Сьогодні в селі Попівка ми зустрілися з простими сільськими жінками, духовне багатство яких викликає велику повагу. У непростий для країни і для кожної родини час ці різні за віком, за національністю, за характером жінки об'єдналися у великому бажанні теплом своїх рук і сердець врятувати життя воїнів і вберегти техніку від підлого агресора. Знайомтесь, волонтерський центр «Оберіг».
Ми в керівництва нашої громади попрохали дати нам приміщення. Керівництво громади пішло нам на зустріч і сказали: вибирайте приміщення, яке для вас буде саме зручніше, яке ви скажете, таке ми вам і надамо. От ми з того часу кожного дня, вихідний в нас субота і неділя, зараз у нас дві зміни йде. Ходимо і працюємо, і віримо, що наша сітка врятує життя хоч одній дитині, чи збереже техніку, яка так необхідна для нашої перемоги. Нас об'єднує любов до нашої землі і любов до наших воїнів, тому що ми хочемо зберегти життя, і щоб вони живі і здорові повернулися додому. Є у нас ось Леночка, школярка. У нас ходить син загиблого воїна Омельченко Олексій, який нам подає боєприпаси, ці усі ми так називаємо. Я думаю, його б тато ним пишався. Так що працюємо, віримо, надіємось і слава Україні!
Героям слава!
З початку війни, не повномасштабної, а на справжньої нашої війни, хотілося робити для нашої ЗСУ армії щось корисне. Завдяки дівчатам, які організували нашу волонтерську діяльність, я маю цю змогу. От я тепер це роблю, і я хочу це робити. Настане перемога, надалі потрібно буде, ще руки потрібні будуть, потрібно відновлювати державу.
У нас старших немає, ну, є люди, які відповідають, там, наприклад, тканину виписують. У нас дружний колектив і у нас старших нема. Ми всі одинакові. Ну, напевно, другий рік я тут точно. Уже поклик, розумієте? Якби кожен робив те, що положено, і те, що він міг, ну, набагато швидше була перемога.
І з тими хлопцями, якими ви віддаєте сітки, ви підтримуєте якісь зв'язки?
Да, підтримуємо. Нам вони пишуть у Viber, нам вони присилають фотографії свої з сітками, як накриті.
Бійці звертаються саме до цього волонтерського центру, бо неодноразово переконалися на практиці в високій якості їхньої роботи.
Дякую за допомогу Збройним силам України. 204-й батальйон дякує найбільше. Київського ТРО.
Героям слава! Помагайте так само хлопцям, хлопці будуть всі вдячні.
Нам дуже приємно, що наші земляки не стоять осторонь нагальних потреб військового часу. За ініціативи таких людей, як Сівер Світлана, Савшак Петро, сім'я Чорноусенків, Олександр і Тамара, Панюта Ольга і всі інші наші трудолюбиві бджілки. Вони об'єднали наших земляків у плетінні сіток для військових.
Кожен вузлик маскувальних сіток – це символ їхньої мужності, сили духу та безмежної любові до рідної землі. Жінки-матері, сестри, бабусі, дружини знаходять у собі сили, щоб щодня працювати на перемогу.
Хожу на сітки, як то кажуть, стаж у мене не дуже ще великий. Я тут була качагаром. По-перше, по перших цих я обогрівала дівчаток наших трудівничок, а потім підключилася і стала допомагати. Я свято вірю в перемогу. Я свято вірю в те, що нашій дитинці, яка там на передовій, наша сітка спасає життя. От за того й ходимо, приближаємо перемогу.
Ніхто нас не заставляє, це все на добровільній основі.
А ти що робиш?
Плету сітки, щоб все ховали всю зброю.
Я зараз кручу так звані ковбаски, щоб скоріше сплели сітку і відправили на передову. Допомагаємо і наближаємо перемогу.
Хоч не могла я з перших днів ходити по сімейних обставинах, а десь з листопада місяця, і тепер кожний день, <laughs> крім вихідних, треба йти. Це якась, наче, ну як не підеш уже на сітки якийсь день, якась наче провина самий перед собою. Так що треба йти.
Ну, я оце вже 1,5 року, ще з прошлого году. У мене онучок служить. Ми йому сіточки плели, і хлопцям другим заказували, благодарили хлопці, що гарні сітки плетемо. От. Довольні, в общем, оберіг від бабусі, аби, дай Бог, війна кінчилась, саме головне, щоб вони поприходили всі живі, здорові, і красиві, щасливі, і жіночки у їх рядом були, і дітки. От, все, щоб було гарно, щоб була перемога.
Я дуже давно, як тільки сформувався колектив, з перших днів я сюди прийшла. І тепер не можу відірватися, тепер хожу, тому що вірю в перемогу. Звичайно, в селі дуже багато клопотів і по двору, і по городу, і в хаті скрізь. Але 3 години, я вважаю, може кожна людина виділити для того, щоб допомогти нашим хлопцям, ну хоч на мізер.
Ми нарізаємо, готуємо, з чого будуть плести. Ходжу сюди спочатку, як організувалися, так і ходжу.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів. Ми тут працюємо всі на перемогу. Тільки гуртом, об'єднавшись, ми зможемо подолати цю навалу.
Ще з 2014 року Таня Гельова, сама по національності росіянка, започаткувала цю роботу і плела сітки для наших захисників Ніна Шевченко і Таня Гельова. Це такий патріот України, що нам всім треба на неї рівнятися. Це з її легкої руки почалася наша волонтерська робота.
Син зник безвісти на фронті. Її руки, які так хочуть обійняти сина, сьогодні плетуть сітки, що допомагають захищати інших синів і дочок України. Незламність і віра цієї жінки надихають багатьох. Її приклад є символом материнської любові та відданості.
Він і не вспів повоювати так, як треба. Ну, надіємося, що він у плену. Так що мені хоч не хоч треба ходити на сітки, допомагати хлопцям. Хоч чимось. Що я з дочкою ходжу і буду допомагати, скільки зможу.
Скільки років брату?
29 виповнилось 1 липня.
Як брат він?
Пішов у 27.
Ти відчуваєш, що він живий?
А мені снився з першого дня, як пропав, і снився. Аби дав Бог, щоб усі діти, котрі там знаходяться у плену, вернулись додому живі і здорові. Більш нічого я не хочу. І ті, що воюють, щоб повертались усі здоровенькі до своїх сімей.
Я просто не змогла лишитись осторонь. Хочеться хоч чимось допомогти нашим воїнам усім.
Що у вас два сини воюють?
Так, вони з самого початку повномасштабного вторгнення пішли добровольцями воювати. Наразі один демобілізувався по інвалідності, другий на нулі. Нам треба триматися, бо нашим дітям передається наш настрій, наш дух. Через те треба триматися і також наближати перемогу. Хочеться вкласти душу і цим уберегти кожного воїна, щоб оцей вклад у оці сітки, хай вони оберігають їх на фронті, щоб наші воїни були непомітні і техніка непомітні ворогам. Хлопчики рідненькі, Божого захисту, ангела-охоронця і найскорішої перемоги. Повертайтеся живими.
Ми вже настільки у цю роботу і в перемогу включилися, що ми вже не можемо вдома сидіти. Нам тільки все, у нас відкрита своя група у Вайбері, тільки хто що напише, все, ми всі біжимо. Кидаємо все, біжимо сюди. Важко зараз дуже, дуже жарко, дуже Ой, душно, дуже багато заказів, ну все. Дівчатки, давайте 2 дні відпочинемо. Ні, опять ідемо на роботу, то тому, то тому. Ми не можемо, тому що нам жалко хлопців. Хлопці нам дуже вдячні, громада нам, дякуємо, виділяє то те, то сіточку нам дасть, то те. А так, звісно, ми ждемо донатів.
Попівська сільська рада підтримує благодійні ініціативи своїх жителів і всіляко сприяє в їх реалізації.
Громадянська активність наших жителів – це основа результативної роботи органів місцевого самоврядування. Я, як голова громади, ціную і підтримую ініціативи краян щодо допомоги силам оборони України. Для всіх нас сьогодні актуальним є перемога і розбудова України. І, здавалось би, плетіння сіток – це проста робота, але її важливість полягає в тому, що ми об'єднуємо мирне населення заради корисної справи і допомагаємо зберегти техніку і найголовніше, найцінніше – це життя наших захисників. Отож, користуючись нагодою, дякую всім, хто долучається до благородних волонтерських справ і закликаю підтримувати волонтерський рух у нашій громаді і робити все можливе задля перемоги. Разом до перемоги!
Їхні руки творять не просто маскувальні сітки, вони плетуть захист і життя. Долучайтеся до великої волонтерської родини. Разом ми можемо більше. Разом ми непереможні.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!